Мої дорогі підписники, сьогодні якийсь торжественний момент. Я маю отаку штуку. Подивіться, як вам? Мої китайські друзі подарували мені таку штуку, і вона трошечки лопнула вже. Я давай питати в нашої Альоночки, яка допомагає нам, мої хороші, завжди білети брати в любу точку світу. Ось, кажу, дзвоню, чи це перевезу, хотіла донечці показати, чи я перевезу. Вона каже, не пробуйте, бо вас з літаку знімлять. Ось, коротше, я вирішила, ну виросла я ж у горах, мої дорогенькі. У мене не росте отаке, у мене росте барабуля, бурак, цибуля, гриби. Ну така штука не росте. Ну, мої дорогенькі, відкриваємо і пробуємо. Ми... Чекаємо, включився цей. І пробуємо. Отак. Ножем. Він трошечки лопнув, ножем. Я допоможу собі. А, о, дивіться. Тут треба їсти лише оце. Ай, ай, це мене коле. Да-да-да-да. А. Закидаю в пакет. Хотіла віддати на ресепшн. Але вирішила, я ж мушу показати своїм підписникам. От бачите, оця штука тут є. На що це похоже? Ну, пахне не очень. Порізати? Нарізати красиво на кусочки, да, девочки? Тинди, ну, дивіться, о, тут кісточка. Вперед. Подивіться. Як це називається цей фрукт? Чи це овоч? Мої хороші. Зараз я вам це на камеру покажу. Якщо не нюхати, то це надзвичайно смачно. Лиш треба носик прищепочку. Дуже добре. Але кажуть, що як постоїть. Ви знаєте, що зараз лишу оце, що не доїм, лишу і побіжу на другу <laughs> частину вулиці, заховаю в альфатер, щоб ніхто не бачив. Ви собі думаєте, чого його не пускають в літак? Просто задумайтесь.
Тому пані Марина зробила великий <laughs> героїзм, що це з'їла і вам показала, мої хороші. Не забудьте підписатися. Не забудьте, мої хороші. Але в житті треба попробувати все. Але ще скажу, що наші українці 100% зварили би цього з самогонкою. Вона була би крута.